Разом з вами хочу вперше затестити набір від бренду Abib. Набір мініатюр, найпопулярніша серія бренду з екстрактом хаотюні. Перший продукт – це очищувальна пінка. Вона на м'яких пар. Також тут є невеликий відсоток саліцилової кислоти. Текстура класичних корейських піночок. Вона дуже добре піниться. Це трохи не мій формат, бо я надаю перевагу гелям для вмивання. Мені більше подобається саме їх текстура при очищенні або ж пінки з помпою, які видають уже готову піну. Після очищення шкіра дуже ніжна, м'ягенька, і я не відчуваю стягнутості, тому за це лайк. Наступний засіб – це у нас тонер. У нього така текстура води. У тонеру, до речі, дуже непоганий склад, бо тут є лізати біфідобактерій, пантенол, гумектанти, а також рослинні екстракти. Він дуже добре в один шар наповнив та зволожив мою шкіру. Мені подобається. Наступний засіб – це серум. Дуже багато зволожувальних компонентів та рослинних екстрактів, серед яких і центела, і хаутюня, і тут є пантенол та ніацинамід. Просто миттєво поглинувся в шкіру, і я вже практично не відчуваю жодного фінішу, лише зволожена шкіра. Але це такий продукт, який, в принципі, можна пропускати у своїй доглядовій рутині. Я би надавала перевагу серумам, які мають якусь антиоксидантну або активну дію. Останній засіб – це зволожувальний крем. В складі є пантенол та ніацинамід для відновлення захисного бар'єру, кераміди, бета-глюкан. Миттєво розподілився по шкірі та поглинувся. Це не історія про якесь там супер відновлення, це більше зволоження та заспокоєння. Найбільше мені сподобався тонер, а найменше на зараз, мабуть, серум. Зустрінемось в наступних відео і па-па!